Зараз ми будемо їсти помідори і вариться курутопля. <laughs> Курутопля молода. Сильно розварується, аж солодка добра така. Ще зараз положу на миску малосольні огурки. Ой, кажу малосольні, вже вони не малосольні, були малосольні. Бачите, які вони світленькі, красивенькі і хрумтященькі. Отак вельми добре їсти із курутоплею цибулю отак присолювати і такою пахущою олією політ. Так, попробуємо гурка. Добрі. А тепер зараз ще з холодильника ось взяла сало, салигу поріжемо. Дуже добре. Дивіться, яка шкурка. Це я купляла в Житомирі по 150 гривень. Дуже таке м'яке сало, хоч губами їж. Положила ще часник. Михайлович порою любить часничок із сальцем замороженим. Курутопля вже готова. Будемо обідати. Всім смачного. Всім привіт! Ви на каналі у Лани. Мій канал називається СветаЛана Моє життя. Хто ще не знає. Я знову з вами. Без вас не можу. Скучаю за вами, мої дорогі друзі. Я зараз буду засолювати огірочки. Дуже швиденько буду робити. Я ось беру тако, ну, щоб було добре видно. Отако. Ложечку тако трошки з горкою солі беру. Лучше хай буде більше солі, чим мало. Отако. Тепер я кидаю листя смородини. У мене були тут лісточки хріна сухі і дуба. Я їх забрала. Вони були чисті, я ще їх помила. Вони висохли навіть в холодильнику. В холодильнику дуже добре сохнуть. Ось дубочок, кину тако багато. Нічого не помішає. Так, одо дубочок, одо дубочок.
Так, тако, так. Хрен кидаю. Тако. Вишня. Кріп. Вам не подобається, як я кажу, окроп. Тако, нічого я сьогодні не ріжу, щось мені не на умі. Щось мені не на умі, мої любимі. Не знаю, чого так. Бачите, я однією рукою держу телефона, а однією працюю. Отак. Так. Ще можна маленького. Так, кріпчика кинуть. А то буде наверх. Так, ще сюди хрін чимало тако кинемо. О, хай буде багато всього. Це теж хрін. Не помішає. Так. Трошечки гірчиці. Багато не будемо. Отако. І що я зробила? Так, вишенька впала отуда. Отуда. Так, на сьогодні жара, я не знаю, не можна просто видержати сьогодні. Не можна видержати. Уже я не можу теж терпіти. Так, у мене ось чесничок. Я сьогодні не буду його отак, як є. Я помила. У плов вже можна. Чому ми не можемо огірки не почищені кидати? Тут нічого нема страшного, а наоборот. Ну, так багато накидаю. Бачите, як швидко все. Ну і так далі. Ну, будуть казати, що хочеться спати. Ну, кого безсоння, дуже добре допомагає. Моє відео дуже допомагає. Так що можете, хто не може спатки, дивіться і будете краще спатки, спатунечки. Ось так. Бачите, скільки я багато даю чесничку. О, отак. Отак, отак. А це наверх буде ще. От і все. Так. І складаю огірки наші. І залью кип'ятком. Все.
Я ось вже заповнила баночки. Це буде в мене на салат. Там можна було піти ще пошукати, але я не піду завтра. Так. Тут чесничок зверху, кріп, листочок хріну поріжу зараз, приложу і залью водою. І накрию кришечками. Все. Сіль вже розчинилася. Все. Хай постоять до ранку. А там або в погреб, або поки в холодильник. Он ще мені Михайлович ще ось знайшов огірки. Так, все. На сьогодні все. Я бачу, що моя нога так не пройде. Вона в мене опухає, і лежать не можу, і робити тяжко.